Усім привіт! Ми щойно повернулися з магазину, ми їздили в Суперстор на закупи, купували продукти. І, власне, коли розбирала це все, зрозуміла, що а чому б не виставити відео, можливо, комусь буде цікаво, скільки тут що коштує і ну, якби наскільки цього хватає. Та? Ми сім'я з чотирьох, двоє дітей, 9 і 7 років. І саме от в цей раз ми купили багато фруктів. І, ну, і там такі соки дітям. Я зараз все покажу, все в мене тут розкладено. І що хотіла сказати, що в принципі м'ясо ми стараємося купляти в Costco. Там дуже великі пачки, але його хватає реально, напевно, ну, на місяць. Якщо ми переважно купуємо, наприклад, і курку, і свинину, або там рибу, і говяжий фарш. І цього ми по черзі якби чередуємо, та, і цього нам, в принципі, хватає, ну, приблизно, я думаю, на місяць. Ну, порції там справді дуже, ну, не порція, а упаковки дуже великі. От, тому минулого разу ми, коли їздили в Costco, ми купили там таке там картоплю, м'ясо, рибу, і тому зараз якби вже менше м'яса і більше всяких овочів, я б так сказала, овочів і фруктів. От, ну що, поїхали? Отже, ось сам чек. Він у нас вийшов загальною сумою на 188 доларів, плюс 7 доларів я купила ще фарш. Тому що саме фарш у нас вже закінчився. Я не знаю, видно? От. Але я зараз буду все говорити, що скільки коштує, тому я просто хотіла сказати загальну якби суму. І цього нам достатньо буде на тиждень, можливо, навіть трошки більше. От. Значить, ще хотіла сказати, що дуже часто треба дивитися на цінники, адже буває таке, от як, наприклад, як перша позиція, згущенка, та, ми кожної неділі, ну, робимо млинці, і, в принципі, діти дуже люблять млинці, тому купуємо це згущене молоко, і виходить, що якщо брати одне, то буде 4 долари, а якщо разом два брати, буде 6 доларів. Тобто, ну, в принципі, воно в нас все одно йде, тому якщо такі от знижки, то, звичайно, що ми беремо тоді дві баночки. Та? І так, до речі, часто попадається, треба дивитися, інколи вони ставлять просто ліміт на щось. Тобто, якщо одну або дві речі береш, то дешево, наприклад, оце от пепсі маленькі, та? Якщо брати одну, ось вони отут. Вони досить малесенькі. Зараз я покажу, мене одна тут зовсім маленькі такі. І виходить, якщо брати одну упаковку, то точніше ліміт тільки 4, та 3,50. Після ліміту, деколи ліміт 2, ліміт може бути одна річ тільки, одна упаковка. І після ліміту, після 4, вже за п'яту ви заплатите 3,99. От, і таких, до речі, багато є. Так само кукурудза. $1.99 або 3 за 4,50.
От, ну, тому треба просто звертати увагу. Отже, молоко згущене, так, я вже показала, воно коштує 6 доларів, якщо його разом брати, якщо одну баночку 4 долари. Соки ми беремо дітям в школу, ну, в садочок, в школу дуже зручно. І от, власне, взяли трошки більше, тому що так само ще з собою вони беруть, там, як ідуть кудись гуляти в парк ввечері. І соки, до речі, тут така цікава річ. Значить, 2, 3, 4 долари за одну, таку, скільки там, 12, 10, 10 маленьких упаковок, виходить 4 долари. Але до тих 4 доларів треба додати ще всякі recycling fee 80 центів і депозит. Це так само стосується, от коли береш такі от соки в пачках або воду в маленьких маленьких пляшках, бутилочках, там ще обов'язково буде оцей от депозит 2 долари. Що це таке, чесно, я не знаю. Але воно появилося відносно недавно, мені здається, або я просто не замічала. Я бачила завжди оцей recycling fee, я завжди їх бачила, та вони були. Але от що таке депозит 2 долари, я не знаю. Але от в кожному, так само от сік манго і apple juice, значить 4 долари, плюс оці от всі deposit fee, recycling fee 40 центів і 1 долар. Ну, якось так. Далі, ginger, ось цей, 2,49, так само плюс 7 центів recycling fee і 25 центів депозит. Так само Pepsi, оці маленькі, які я вже показувала, получається теж, ну, 3,50 плюс 6 центів, 6 центів і плюс 60 центів. Далі з кукурудзою дві баночки ми заплатили 4 долари. А скільки там грам? Ну, звичайна банка кукурудзи. Я думаю, що у нас так само. Йогурти. Так само, я, напевно, говорила, от ліміт 2,99. Точніше, за одну штучку 2,99, якщо більше двох, тоді 4,29 за одну. Ми взяли дві. Ну, вони, до речі, досить великі. Вони, до речі, досить великі. Отже, наступні це яйця. Це, виходить, 12 штук в одній упаковці, в одному лотку. Ми взяли два, тому що вони у нас, в принципі, досить швидко йдуть. І один лоток виходить по 5 доларів. 5 доларів разом майже 10. 9,98. Далі, моцарелла сир. До речі, моцарелла реально дуже піднявся в ціні. Ну, ціна піднялась на оцей сир. Він раніше був Ну, мені здається, що кілограм коштував десь 12 доларів, ще буквально недавно. Зараз кілограм коштує вже 18 з копійками. <laughs> Ми взяли маленьку пачечку, ну, тому що, в принципі, кілограм нам поки що, напевно, не потрібно так багато. Зараз літо, сиру їсти не хочеться аж так багато. От, тому взяли, власне, 500 грам, і за 500 грам ми заплатили 9,98, тобто 10 доларів пів кілограма сиру. Це моцарелла, ну, такий, він дуже, до речі, класний. Там є різні, є трошки дешевші, але вони якісь гіркі і, ну, малі їх не їдять. От цей, наскільки от то, що ми перепробували, він наш самий улюблений. Далі, молоко. Молоко — це галон, це виходить, скільки тут? 4 літри. 4 літри, і коштує він, воно, ну, молоко коштує 5,69. 5,69. Так само, те, що я вже говорила, так само йдуть оці от fee і іде оцей депозит 25 центів. Далі, пакет 900 грам вишні, черешні точніше, 8 доларів за це все. Так само, мені здається, що інколи, ну, на упаковку дешевше, тому що якщо брати на вагу, то, виходить, ціна буде десь 6-7 доларів за pound, тобто за пів кілограма. А тут якби, ну, 900 грам, мені здається, що в упаковках деколи вигідніше брати. Далі, апельсинки 6 доларів. Скільки їх там штук? Ну, кілограм 360. Виноград. Виноград, до речі, тут дорогий. А якщо брати от такі от на вагу, там багато різних видів, але інколи можна знайти от вже готовий в упаковках. Цей виноград коштує 6 доларів. Скільки його тут? 907 грам. 6 доларів. Цибуля 3 долари оця, не знаю, скільки тут. Ну, в принципі, достатньо. Це все 3 долари. Нектарин. Нектарин 7 доларів. Я не знаю, скільки тут його. Напевно, так само 2 літри. <laughs> Цікаво. Чому так? Ну, одним словом, не так вже й багато, ну, але, в принципі, нормально. 7 доларів. Банани, оці 4 штучки, долар 25. Лимон один, лимон 99 центів. Ага, в мене ще тут просто по цьому, по чеку йде watermelon, тобто кавун. Він ось там, в звичайний невеличкий кавун, 4,44. 4 долари 44. До речі, ми використовуємо ось такі коробочки, дуже зручно, замість пакетів, замість інколи сумки, але, в принципі, дуже зручно в магазині все загрузити. Вони складаються, я зараз не покажу, але вони повністю складаються в такі тоненькі коробочки, і їх зручно тримати в машині. Так, далі.
На чому ми зупинились? Watermelon, лимончик, значить, баклажан 3,53. Тут в мене ще так само є маленькі такі корені імбиря. Я взяла просто для напитку, я люблю чай імбирний. Так само і лимон я взяла до чаю. 35 центів. Динька 7 доларів 80 центів. Помідори 2 долари, точніше не 2, 5 доларів 22 центи. Получається долар, ну так, 5 доларів 22 центи. Дальше. Отакі, боже, що це? Фасолька зелена. Фасолька зелена коштує 7 доларів, 6,99. І тут 680 грам. Дальше. Ось цей фарш, він у мене, я вже його, здається, показувала, він другим чеком, бо ми його <laughs> спочатку забули і потім ще раз повернулася, так як у нас фарш закінчився, взяла маленький 7 доларів. І скільки тут грам? 500 грам. 500 грам. Далі бекон ось такий 7 доларів 50 центів. Хліб, так, 500 грам. Хліб 2 долари, 2,50, по суті, 2,50 ось такий. Ну, чесно кажучи, я його не дуже люблю, він такий дуже м'ягенький і на хліб зовсім не схожий. На наш хліб ми так само у нас просто ще є, а ми минулого разу купили такі нормальні французькі булочки, то, в принципі, цей хліб люблять малі, вони до нього, ну, не знаю, він їм подобається. Я його не дуже люблю. Далі, піцу, тісто. Ми взяли тісто для піци. Тут буквально скільки? 4. Так, 4 отакі основи для піци. Це не тісто, та основа. Основа для піци і коштує це все 4 долари. Далі, фета. Коштує, до речі, ще зовсім недавно коштувало 5 доларів оці дві упаковки. Потім 6 коштувало довгий час. І зараз вона вже подорожчала, зараз вона 8,59, тобто 8,60. Тут дві упаковки по 200, по 140 грам. Дві упаковки по 140 грам. Далі. Вирішили так само ще спробувати оці ковбаски. До речі, зараз знижка була на них, так вони коштують 10 доларів, а сьогодні вони коштували 7 доларів. Ну і тут 300 грам. В принципі, не знаю. Ми ніколи не пробували, але сьогодні вирішила купити. Попробуємо. І ще взяли також, отаку нарізку, теж для піци, бо так як ми взяли основу, хочемо зробити піцу сьогодні ввечері. І, власне, це є як салямі ковбаска. Скільки тут? 200 грам, 8 доларів 24 центи. І Марк дуже любить отаку нарізку, він любить бутерброди. Він любить бутерброди і 11 доларів 40 центів за 308 грам.
Ось і все. Ось так вони, до речі, складаються. Денис якраз зараз складає. І друга точно так само. До речі, ну реально дуже-дуже зручно. Ось такі то. Вони дуже легенькі і, в принципі, вони досить міцні. Хотіла ще показати податки. До речі, в цьому чеку чомусь дуже мало вийшло. Тут tax получився всього 31 цент. Я не розумію, ну, це класно, але я не знаю, в них бувають, правда, дні ще інколи, коли люди можуть купувати і tax free. Ну, бувають такі дні. Я не знаю, чи це сьогодні такий день був, чи це просто реально в Калгарі значно дешевше виходить. Тому що в Манітобі в нас весь час було ще, ну, там, не було такого, щоб 31 цент були податки. Зазвичай це було like 8-9 доларів ще додаткових. Ну, ось так. Так, я знаю, що тут інколи справді бувають tax-free дні. А я не замітила вивіски сьогодні, тому я не знаю, чи це було сьогодні один з таких днів, коли вони роблять такі акції, чи це просто в Альберті такі податки. Я не звертала увагу. От зараз, коли <laughs> почала перед камерою, ну, показувала на камеру, не зрозуміла, чому так дешево. Ну, власне, це все, що ми купили, і дуже сподіваюся, що <laughs> нам цього всього буде достатньо там на тиждень або більше. Хоча, звичайно, м'яса тут мало, у мене ще є в морозилці, то, звичайно, що мені, ну, я буду ще готувати щось з цього м'яса, яке в морозилці. Але таких речей, як там яйця, соки, молоко, фрукти, дині, кавуни і це все, то я думаю, що, в принципі, повинно хватити навіть на більше, ніж тиждень. От, і, ну, тому ось так. Надіюся, що вам це відео було корисним і цікавим. А якщо так, пишіть мені або пишіть, що вам було б ще цікаво почути. І на цьому все. Дякую за ваші перегляди і гарного, вдалого, мирного всім тижня. Па-па, до нових відео!